Доброго дня! Рада вітати вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». А готувати я буду сьогодні дуже смачну другу страву. Я, це морський окунь, філе морського окуня, який готується дуже легко і просто. Вам знадобиться для приготування цієї страви всього двадцять хвилин і декілька інгредієнтів. І так, морський окунь я розморозила, але не дуже. Просушила салфеточкою, влила в мисочку пів стакана молока і викладаю шматочки окуня в молоко. Якщо ж ви хочете приготувати цілим окунь, отже, можна цілий шматочок, але посудинку з молоком тоді потрібно брати набагато ширшу і сковорідку також. Через те в мене сковорідка невеличка, отже, я філе окуня порізала на частинки і поклала в молоко. У сковорідку вкидаємо тридцять грамів вершкового масла і стільки ж олії, десь дві-три ложечки олії для підсмажування. Шматочок промаринувався так або пролежав у молоці п'ять-десять хвилинок. Ми його виймаємо і викладаємо в борошно. З обох боків у борошні обмакуємо і викладаємо на сковорідку. Таким чином готуємо і другий шматочок і викладаємо на сковорідку. В процесі смаження підсолюю рибку з одного боку трішечки, а потім з іншого, за смаком. Рибку підсмажуємо до золотавого кольору і ще раз трішечки підсолюємо з іншого боку. Дуже гарно відчувається вершково-молочний аромат, і це є признак того, що наша рибка вже готова. Тим часом я нарізую петрушечку і кріп. Можна тільки петрушечку, якщо вже кропу немає, дрібненькими частинками. Це для того, щоб посипати зверху нашу смачну, ароматну, соковиту рибку. Викладаємо рибку на тарілочку. Погляньте, яка вона гарна, білесенька, молочного такого, дуже ароматна, дуже тендітна, ну прямо красота.
Зверху рибку притрушуємо петрушечкою з кропом. Спробувала, дуже смачно, наче така рибка у сметанному соусі виходить. Ну, тане в роті і пальчики оближеш. Настільки вона смачна. Подавати можна з помідорчиками так. Можна дворити там картошечку, чи ще ви любите, чи з овочами. І отака наша красива страва. І дуже гарна, дуже легесенька. Друга страва готова. Насолоджуйтесь такою рибкою, готуйте, будь ласка. Не забувайте заходити на мій канал, підписуватися. І якщо сподобалася така красота, смакота, будь ласка, поставте лайки.